Доброго вам здоров'я, шановні! 20 листопада, Прокла сьогодні, а ще в нас сьогодні з вами передсвято Введення Пресвятої Богородиці. В народі в нашому була така приповідка про цей день. Коли на Прокла йде сніг, то 20 травня піде дощ. Тобто, якщо 20 листопада сніг, то значить дощитиме 20 травня. Сьогодні, якщо заспівав снігур, а сорока лізе під стріху, значить буде завірюха. З цього відео, шановні глядачі, я розкажу вам дуже багато цікавих українських старовинних прикмет, звичаїв, обрядів, заборони, забобони. Це все, що мене цікавить, і все це я вам буду розповідати обов'язково дуже детально сьогодні. Тож, будь ласочка, це дуже важливе відео, додивіться його до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, робіть репости, де можливо розповсюдити цю інформацію, будь ласка, робіть це. Це дуже важливо для того, щоб українські традиції саме ставали в нас в пріоритеті, скажімо так, щоб про них більше дізнавалися і щоб поменше слухали не наші традиції, <laughs> скажімо так, не буду вказувати пальцем. От, але, ну, що маємо, те маємо. От. Я дякую Господові Богові і дякую всім захисникам України за цей чудовий день, за 20 листопада. Слава Україні! Я починаю. 20 листопада Православна Церква України вшановує пам'ять святого архієпископа Прокла Константинопольського, видатного церковного діяча та учня Іоанна Златоуста. Прокл народився в Константинополі, де завдяки своїй відданості вірі з раннього віку став церковним читцем, а згодом був рукопокладений на диякона та пресвітера самим Іоанном Золотоустим. Прокл здобув глибокі знання Святого Письма і став майстерним проповідником, відомим за свою доброту та духовне життя. Після смерті патріарха Максиміана він був призначений архієпископом Константинопольським і протягом 12 років керував церквою з любов'ю та турботою. Окрім свого духовного шляху, Прокл також залишив після себе численні письмові твори, які високо цінуються й донині. Його проповіді та життя служили прикладом для багатьох. Навіть в суперечках з єретиками він був відомий своєю лагідністю і терпимістю, наслідуючи Христа в спілкуванні з митарями і грішниками. Цей день в народі мав свої унікальні звичаї. Наші предки вважали, що 20 листопада треба оберігати свій дім від нечистої сили. Чоловіки, вірячи, що лайка відлякує зло, голосно лаялися, хоча робили це лише тоді, коли поблизу не було дітей. Біля входу в будинок або у двір вішали сокиру чи підкову, символи захисту.
Звичай прибивати підкову на двері чи ворота своїх домівок походить із давніх вірувань і став частиною народного мистецтва та обрядової культури. Підкова не тільки виконує роль оберега, а взагалі з давніх давен була символом благополуччя і захисту. За традицією, її можна вішати з двох положень – кінцями вгору або кінцями вниз. Кожне з цих положень має своє значення та свою власну силу. Якщо підкову розміщують кінцями вгору, вона збирає енергію. В цьому положенні вона символізує благодать Божу та всі дари, що спускаються до нас зверху, добробут, здоров'я, процвітання. Вона наче стає своєрідною чашею, що накопичує всіляке добро для родини та дому. Коли ж підкова висить кінцями вниз, її завдання – акумулювати вже зібрану енергію та живити нею простір. Таке розташування підкови сприяє наснаженню життєвою силою та підтримує гармонію в домі, зміцнює атмосферу спокою і добробуту. В будь-якому положенні насправді підкова виконує потужну захисну функцію. Вона оберігає від злого, не дозволяючи лихим силам переступити поріг, захищає господарів від негативної енергії та поганого ока. Найкраще місце для підкови – над вхідними дверима або ж поряд із ними. Якщо оберіг висить ззовні, він захищає від заздрості, недобрих думок та розмов сусідів, забезпечує охорону оселі від лихого. Якщо ж підкову повісити всередині будинку, вона зберігає мир і гармонію, сприяє дружнім стосункам і захищає спокій в домі. Особливу силу має стара, зношена підкова, адже вона вже накопичила енергію коня, священної тварини за давніми віруваннями. Найкращий варіант – знайти підкову в землі або отримати в подарунок. Це підсилить її оберегову дію. Купити підкову теж можна, але важливо, щоб вона була зроблена з справжнього металу, бо підробка не матиме такої сили. Категорично заборонено красти підкову. Це, навпаки, може принести нещастя. Перед тим, як повісити підкову, слід ретельно її підготувати. Спочатку варто очистити її від іржі та змастити, наприклад, машинним мастилом, щоб вона не псувалася і не втрачала свою силу. Подейкують, що обряд вішання підкови має особливе значення, якщо його виконують господарі дому разом. Чоловік та жінка повинні потримати підкову за її кінці і з найщирішими помислами та вірою в її захисні сили закріпити над входом. Це створить додатковий енергетичний зв'язок між оберегом і домом, посилюючи його захист і залучаючи благополуччя. В цей день особливо важливо було підтримувати чистоту в домі, як фізичну, так і духовну. А ще сьогодні передсвято Введення.
У ніч перед введенням жінки вдавалися до магічних ритуалів, сподіваючись зазирнути в майбутнє або привернути до себе удачу. Одним із найпоширеніших обрядів було ворожіння під назвою «прясти самосівні коноплі». Цей ритуал був оповитий таємничістю і виконувався виключно опівночі, коли вірили, що межа між світом живих і потойбіччям стає тоншою. Господиня, знявши з себе весь одяг, сідала голою на порозі своєї хати, бо поріг вважався магічним місцем, що поєднував зовнішній і внутрішній світ. Вона починала проказувати різноманітні чарівні замовляння, які передавалися з покоління в покоління, і щоб підсилити магічний ефект, жінка обсипала себе конопляним або льняним насінням, вірячи, що воно принесе плідність і удачу в господарстві. Голову ж вона покривала лялькою, зробленою з клоччя, що символізувала захист і зв'язок з силами природи. Після цього господиня брала до рук прядиво і починала прясти нитки, примовляючи, щоб воно пішло на руку, тобто, щоб робота йшла легко і принесла добрий результат. Вважалося, що якщо нитка буде рівною і гладкою, це обіцяє вдачу на майбутній рік, а якщо нитка порветься або буде нерівною, варто чекати труднощів. Цей обряд мав не тільки символічне значення. Він нагадував жінкам про їхню роль хранительок домашнього затишку і майстринь, що могли не лише творити матеріальні речі, але й впливати на невидимі сили, щоб забезпечити добробут своїй родині на весь рік. Цими днями по господарству можна було помітити невидимих і хитрих духів – матоху. Вони живуть серед нас, але їх присутність відчувається лише через маленькі прикрості, що постійно трапляються вдома. Ці дрібні шкідники не завдають великих бід, але їх витівки точно додають клопотів. То їжа пригорить, бо хазяйку відволікли, то молоко збіжить з плити в найнесподіваніший момент. Малюкам ці духи наче навмисне підсовують гарячі пиріжки, щоб ті не втрималися і обпекли пальчики. Особливо матоха дружить з дівчатами, які займаються шиттям, дружить у лапках. То голка раптом вколе в палець, то нитка заплутається так, що не розплутати. Особливо, коли нитка довга, тут уже самі кажуть – довга нитка – лінива дівка. Що не можна робити в цей день? 20 листопада, Прокла, день пов'язаний з багатьма давніми віруваннями, які роблять його таємничим. Не варто сьогодні довго насолоджуватися ванною з піною, бо наші предки вірили, що разом із водою може витекти і ваша удача.
З цієї ж причини сьогодні не варто планувати велике прання, та й взагалі прання ніяке краще не планувати. Вважається, що вода може випрати, тобто забрати не тільки бруд, а те, що вам дороге. Крім того, сьогодні варто утриматися від зміни спального місця, щоб не порушити свій нічний спокій. Якщо ж ви раптом залишаєтеся на ніч в гостях, то не беріть подушку в чужому домі. Це теж пов'язане з втратою душевної рівноваги, така прикмета. Ще одна порада. Цього дня краще уникати відвертих розмов. Секрети і особисті проблеми можуть обернутися проти вас, якщо їх розбовкувати. В давнину вважалося, що найкраще провести цей день в мовчанні, щоб не накликати біди. Також існує повір'я, що 20 листопада не можна туго заплітати коси. Наші предки вірили, що, заплутуючи волосся, сьогодні можна заплутати і свою долю, тобто створити для себе зайві труднощі, які нікому взагалі не потрібні. Цей день також застерігає від звернення за допомогою до незнайомців, особливо у дорозі. Наші прабабці та прадіди вірили, що в цей період можна зустріти на вулиці не добру людину, а нечисту силу в людській подобі, тому уникали дивитися в очі перехожим від гріха подалі. Сьогодні іменини у таких людей: Іларіон, Олександр, Олексій, Анатолій, Арсеній, Василь, Володимир, Григорій, Іван, Йосип, Ісак, Фекла, Ганна та, звісно, Прокл. Прокл – це ім'я з грецького походження, означає переданий або той, що веде вперед. Люди з цим ім'ям часто вирізняються своєю мудрістю, рішучістю та здатністю до аналізу. Прокл зазвичай є надійним, чуйним і виваженим. Це така особа, яка вміє знаходити раціональні рішення в складних ситуаціях. Особи з ім'ям Прокл часто є добрими слухачами і можуть стати хорошими друзями та порадниками. Вони зазвичай вважають за краще діяти спокійно і обдумано, уникаючи емоційних сплесків. Прокли цінують чесність і відкритість у стосунках, завжди готові підтримати близьких у важкі часи. Ці люди мають велику внутрішню силу і часто виступають як моральні орієнтири для інших людей. Прокл – це ім'я, яке символізує лідерство, мудрість та спокій. І це робить його носіїв привабливими і поважними в очах оточуючих. Ось такий сьогодні день. Дуже цікавий. Сьогодні в нас, нагадаю вам, передсвято Введення, тобто передсвято Третьої Пречистої.
І оцей обряд, про який я вам розказала, те, що дійсно господині наші опівночі роздягалися до, ну, безспіднього навіть, сідали на поріг і проводили там різні обряди. Це з книжки я знайшла це в етнографічному джерелі, це з праці вченого, тому цій інформації можна точно довіряти <laughs> абсолютно. Я просто <laughs> намагаюся собі уявити, як би це виглядало зараз. Втім, чому би і ні, я не знаю, може я навіть спробую таке зробити сьогодні. Подивимось, в якому я буду настрої. Що стосується замовлянь, ну, замовляння там в тій книжці не було, але я думаю, що, в принципі, можна будь-яке замовляння, можна просто прочитати вслух якісь ваші побажання до Богородиці і взагалі на гарний врожай, на гарний приплід. І все, в принципі. Ну, а те, що стосується рукоділля якогось, ну, я думаю, що можна, в принципі, замінити на те рукоділля, яким ви любите займатися. Можливо, у вас хобі якесь є. От. Ну, головне, бачите, ну, треба сім'я якесь мати, обсипати себе сім'ям і сподіватися на краще. <laughs> Ну, цікаво в будь-якому разі. А я дякую вам за перегляд цього відео, та завтрашній день буде ще цікавіший. Обов'язково давайте зустрічатися і дізнаватися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам ще раз за перегляд. Слава Україні і до зустрічі завтра. Будьте здорові!